Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ваших колишніх і про те, варто чи не варто вам повертатися у минулі стосунки. Одразу хочу зазначити, що якоїсь правильної конкретної відповіді немає, і вирішувати тільки вам. Але точно є ситуації, де я б радила не повертатися до колишнього. А зараз давайте їх перелічимо. Перше, це коли в парі було фізичне, емоційне чи сексуальне насилля. Під емоційним насиллям я розумію ситуації, коли тривалий час ваші потреби ігнорувалися, коли ваш партнер не чув вас, якось ображав, принижував чи критикував. В такому випадку, якщо ви повернетеся в ті стосунки, є ризик, що це знов все буде повторюватися, але наступного разу вийти з них буде ще складніше. Друге, якщо ваш партнер прямо чи якось натяками каже вам про те, що не бачить з вами спільного майбутнього або не готов зараз робити щось для того, щоб ці стосунки продовжувалися, і не готов якось емоційно та ресурсно вкладатися в них. Для того, щоб продовжувати стосунки, потрібне бажання обох, і якщо один з партнерів зараз цього не хоче або не може, то повертатися в такі стосунки не варто. І третє – це коли ви зіткнулися з дуже великою кількістю негативних емоцій, переживань, не можете з ними впоратися і хочете повернутися до партнера не тому, що його любите, не тому, що бачите з ним спільне майбутнє, а тому, що просто вам зараз дуже погано і повернутися до партнера – це єдиний спосіб втікти від цих емоцій. В такому разі я б радила вам дати собі час та простір для проживання, і якщо немає у вас сил чи змоги все ж таки далі впоратися з цими емоціями, то я запрошую роботу і я б радила працювати з психологом чи психотерапевтом. А тепер про приємне, коли все ж таки шанс у стосунків є. Коли обидва партнери змінилися. І хочу це розповісти на прикладі Роса та Рейчел з серіалу «Друзі». Ми пам'ятаємо, що у першому сезоні вони почали зустрічатися і потім через досить короткий проміжок часу розійшлися. Протягом всього сезону вони якось пробували зійтися, але щось весь час їм заважало. І тільки в кінці серіалу вони знову можуть бути разом. Чому так? Тому що за всі 10 сезонів і Рос, і Рейчел змінилися. Вони змінилися як особистості. Якщо в першому сезоні Рейчел залежала фінансово від своїх батьків, залежала від думки інших, була інфантильна та емоційно незріла, то в 10-му сезоні ми бачимо її успішною жінкою, яка може самостійно приймати рішення і яка може обирати. І коли вона летить до Парижу, де їй пропонують гарну роботу, вона обирає вийти з цього літака і піти до Роса. Не тому, що вона нещасна без нього, не тому, що їй погано, а тому, що вона зрозуміла, що вона хоче бути з Росом, і це її вибір. І тут я б радила вам поставити собі запитання, чи можу я бути щасливим без цієї людини, без мого колишнього партнера? Але свідомо обираю бути з ним. Якщо ваша відповідь так, то шанс у цих стосунків є. Також я б проаналізувала помилки, які були у ваших стосунках раніше, які ви разом зробили, що було не так. І зрозуміти, як ви готові працювати над цими помилками, що ви готові змінити в собі і змінити в партнері. Також, якщо ви вирішили повертатися, я б проаналізувала цінності, які є у вас і які є у вашого партнера. Бо якщо ви, наприклад, хочете сім'ю, дітей, такого більш спокійного життя, а ваш партнер хоче десь тусити та подорожувати, то, напевно, вам буде складно домовитися в цьому моменті, а ця цінність, вона є важливою. І також я б подумала, чи є можливість з моїм партнером відкрито це обговорити, відкрито обговорити, що готова зробити я, що готова зробити він, і домовитися вже про те, як ви будете далі вирішувати долю ваших стосунків. Якщо вам складно і ви не можете розібратися у собі, або ви не можете прожити розставання і впоратися з негативними емоціями, то я запрошую вас у роботу і дуже буду рада з вами працювати. До зустрічі!